Я вітаю всіх. Мене звати Олександр, місто Кам'янець-Подільський, Україна. Ну, перш за все хотів сказати, що я християнин вже з 19-літнім стажем, літнім стажем. Покаявся я в 94-му році завдяки нашим друзям, українцям, місіонерам, які приїжджали з Сполучених Штатів в Кам'янець-Подільський. До цього я в Бога не вірував і взагалі не знав, що про його існування. Але в 94-му році я покаявся, і з тих пір я служу Господу, я перебуваю з Богом. Ну, коротко хотів засвідчити вам, що Господь зробив в моєму житті. Ну, по-перше, це спасенна моя сім'я, моя дружина, троє моїх дітей. Ми всі разом, можна сказати, служимо Господу. Я служу в прославленні, як бачите, я з інструментом, з яким я, можна сказати, не розлучаюся, я постійно на всіх служіннях я прославляю Господа. Ну, Бог зробив ще в моєму житті багато речей. Це, по-перше, зцілення моє. У мене, ну, як зазвичай у всіх людей в світі, було багато хвороб. Основна хвороба була, це був у мене з спиною були проблеми дуже великі. Ще з часів, коли я служив в лавах радянської армії. Господь зцілив мою спину. Я зараз здоровий повністю. Не буду казати, скільки мені років, але я себе відчуваю на років 25-30 і думаю, ще років 50 служити Господу, а там як Господь дасть. І тому я закликаю всіх, хто буде бачити цей сюжет, що Господь, Він є Бог живий, Він є Бог спасіння, Він є Бог любові. І Він бажає сьогодні всіх спасти, щоб ніхто не загинув, але всі увійшли в Царство Боже. І тому я якби закликаю всіх прийти до Господа з покаянням, повірити в Нього і отримати від Нього все те, чого бажаєте ви. А я впевнений на 100%, що Господь всіх вас чекає, і Господь має для вас всі благословіння, всі вирішення на всі ваші питання і на всі ваші проблеми. Які б вони не були ваші проблеми важкими, чи це, можливо, хвороби, чи це алкоголізм, чи це наркоманія, чи це ще якісь проблеми. Ви знаєте, Господь, Він має силу сьогодні зцілити і звільнити від всякого гріха, від всякої проблеми. Дякую всім за увагу. Дуже радий був би з вами зустрітися і бачити вас в нашій церкві, в нашому служінні, і разом з вами прославити нашого Господа, нашого єдиного живого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.